Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 18 вересня, і ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд топових американських новин. Як завжди, стараюся розпочинати із української теми. І розпочну сьогодні із зустрічі Трампа із лідерами Великобританії. Ця зустріч закінчилася, і по закінченню цього була спільна промова Трампа із прем'єр-міністром Великобританії. Безліч тем було зачеплено на цій зустрічі, але я хотів би звернути увагу якраз таки про Україну, тому що говорилося про те, як можна допомогти Україні в війні з Росією, і, в принципі, обоє зголосилися, і Стармер, і Трамп, що якщо ціна на нафту впаде нижче, то тоді і війна, на думку Трамп взагалі сказав, що тоді Путін закінчить війну прямо одразу. Ну і Трамп нагадав на те, що Європа ще досі, виявляється, купує енергоресурси із Росії. А Європейський Союз планує до 27 року повністю припинити закупівлю енергоресурсів із Росії. Так от, як Трамп запропонував понизити ціну для Великобританії на північних територіях островів британських почати сверлити нові свердловини. Це така, славнозвісна drill baby drill трамповська. На що Стармер сказав, що так, ми погоджуємося, що ціну на нафту треба опустити, але в нього дещо інше, тому що ціну на енергоресурси можна понизити, якщо є альтернативне джерело. І от вони планують так, якраз таки практично на тих самих територіях побудувати цілу там мережу вітряків, щоб добувати електрику із цих вітряків, ферми, чи як вони правильно називаються. Ось. Ну і в свою чергу Трамп так само сказав, що коли він з тих пір, як став президентом, він уже закінчив 7 воєн, хоча раніше говорив 5, потім зараз 7, вже навіть є відео, де він говорить і 10 цифр, тобто він безліч воєн закінчував. Але мова не про те, мова про те, що він думав, що Путін його настільки друг, що якраз війна в Україні буде найлегше закінчити, але Путін його підвів, словами Трампа.
А ще одна новина, яка стосується України, це вже стара новина. Хто слідкує за українськими новинами, то ви вже про це давно знаєте, але от на американському просторі аж дійшло тільки зараз. А саме про те, що польська влада звернулася до України, щоб українські спеціалісти допомогли у тренуванні як можна ефективнішого збиття дронів. Ну, як ви розумієте, для Польщі це тепер уже реальність, коли от на минулому тижні 19 російських дронів залетіли. І, ну, повідомляється так само про те, що патріотами це недоцільно збивати, тому що ціна патріота перевищує там десятки цих дронів. І от просять, щоб українські спеціалісти, які вже, як то кажуть, ну, руку набили на цих речах, щоб вони навчали поляків, як боротися із загрозою, яка, ну, можливо, в майбутньому буде ще гіршати. А в той же час повідомляється і про атаку дронами по Україні. Минулої ночі було запущено 78. Знову росіяни використовують ту саму тактику, щоб шуму було, але збирають, знову ж таки, на якусь масову атаку в майбутньому. Ті дрони, які не вдалося українським ППО збити, вразили залізницю. Про якісь жертви на цей раз для американців не повідомляється. А на американському ж просторі я сьогодні розпочну із вчорашньої новини про стрілянину в Пенсільванії, де загинуло троє поліцейських і два поліцейських знаходяться у важкому стані. З'явилися деталі взагалі, що там відбувалося. Виявляється, що це був виклик про, ну, якщо так можна сказати, звичайне домашнє насилля. Хоча це неправильний термін, але як для поліції, в принципі, ну там чоловік ображає дружину чи щось з цього приводу, прийшли хулігана, там заламали, відвезли і все. Але тут, як ви бачите, все закінчилося набагато гірше. І, якщо чесно, коли зараз деталі з'явилися, то трошечки незрозумілі дії поліції. Тому що тут історія про те, що дівчина повідомила поліцію, що її переслідує її колишній хлопець, якого вона відшила, там, як там історія їхніх стосунків не розвивається, але факт того, що говориться, що це колишній хлопець, і він заявився до її будинку, де вона проживає з мамою, і він заглядав у вікна, і вони помітили його з рушницею. Тобто поліцію було повідомлено, що він не те, що він, ну, не розуміється, що не хоче дівчина з ним бути, знайди собі іншу дівчину, умовно кажучи. Ні, він добивався, і знову ж таки була задіяна рушниця. Тобто, ну, логічно думаючи, коли ви йдете, вам виданий ордер на арешт, я так розумію, що це вже якась була попередня справа, тому що, ну, хоча зброю ходити там, заглядати в сусідські вікна, навіть якщо це не колишня girlfriend, то теж таке собі питання. Але, знову ж таки, звертаю увагу на те, що рушниця вже була в рапорті повідомлення, що у цього хлопця є рушниця, він з нею ходить по вулиці, по чужих будинках. Тобто у нього вже клепки, я б сказав би, не хватило в даному випадку виходити вечором, до речі, перед тим це все відбувалося. І поліція приїхала, шукали його, і в будинок, в який вони за ним приїхали, побачили відкриті двері. І, ну, я не знаю, навіть з фільмів, от як ви там на якісь навчання не проходитесь, я так розумію з описання, вони двері відкрили і всі просто ломанулися в ті двері. А за тими дверима він уже їх чекав із штурмовою гвинтівкою, і з глушником ще й, до речі. Я не знаю там, наскільки це зіграло роль в даному випадку. Він просто положив чотирьох одразу. Якраз таки трьох із них він вбив на місці. Тобто от вони просто пішли на нього, і він з цієї штурмової гвинтівки Ар-15 трьох убив, четвертого поранив, впав, а їх було всіх шестеро, як виявляється. Ті двоє, які залишилися, в кінці кінців один із них так само ще отримав додаткове поранення, додатково до цих чотирьох. А шостий зміг уже таки ліквідувати. І, в принципі, як, ну, правоохоронці кажуть, що якби йому вдалося пройти цих шістьох, хто і знає, що воно в нього було в голові, розумієте? Я вчора говорив, що були закриті школи, лікарні, тому що не було достатньо інформації, що взагалі відбувається. Просто стрілянина, розумієте, там, коли цей поліцейський почав викликати на допомогу, там же ж цілий там уже роман не розказується від діда прадіда. Просто стріляють, поліцейський, то police officer down, такий йде код. Тобто поліцейського підстрелили, все. А далі думаєте, що до чого, не знають. Ну, але от така от історія. А новина із теперішньої влади в Сполучених Штатах Америки. Р.Ф. Кеннеді Джуніор, це очільник Міністерства охорони здоров'я США, повідомив про те, що він забирає чи скасовує сертифікати чи дозволи, як правильно сказати, організації, яка займається заготовленням донорських органів Сполучених Штатах Америки. І новина така собі, тобто є деякі питання, але підґрунтя, яке, чому це все робиться, тому що, знову ж таки, згадали, до речі, адміністрацію Байдена, сказали, що взагалі в цій індустрії, як це все працює в Америці, дуже багато питань. І я вам скажу, навіть серед людей, якщо от в Америці ви коли-небудь говорили на цю тему, то Багато людей, я пам'ятаю, ще от як я перший раз давав на водійське посвідчення, у вас там поміточка, ви хочете бути донором чи не хочете бути донором. І мені персонально багато людей говорили: не став, не став, що ти хочеш бути донором, тому що знаєш що, якщо ти помітиш, що ти донор, ага, ти попадеш в аварію, тебе спасати не будуть, а будуть чекати, коли тебе порізати, розпотрошити, забрати свої органи. Ну, таких історій чутки тільки багато розносилося. Насправді було чи не було, я ні разу не чув, аж до цього разу. Р.Ф. Кеннеді Джуніор розказав історію про те, що в Кентакі трапилась така якраз подія минулому році, коли чоловіка уже було проголошено мертвим, що він уже помер, і збиралася бригада, там зазвичай є обмежений час, коли органи ще придатні для пересадки в іншу людину, тому що потім тіло відмирає і органи вже так само, є просто лімітований час. І коли ця бригада операційно готувалася достати органи з цієї людини, він піднявся, ожив. Ну, як ви розумієте, ну, на думку Р.Ф. Кеннеді Джуніор, що дуже велика кількість людей, почувши про цю історію, знялися із списку донорів, тому що, ну, не хотіли бути зарізаними заживо. Ну і говориться про те, що будуть тепер проводитися розслідування, додаткова підготовка, нові стандарти будуть вводитись. І взагалі це для того, щоб повернути довіру взагалі до донорства в Сполучених Штатах Америки. Є одне питання просто. Такі речі зазвичай не вирішуються не за день, не за два. Це займає місяцями. І, в принципі, в цій новині не повідомляється, що буде от в цьому проміжку між сьогодні і коли введуться ці нові стандарти, тому що для нових стандартів, як розумієте, відповідно якесь навчання, там, тренування чи ще що-небудь, коли воно буде вводитись. Тобто про це поки що не повідомляється. Але ось така новина. А новина із штату Вашингтон, військова. Там повідомляється про те, що вчора пізно ввечері розбився військовий гелікоптер Black Hawk. На борту було четверо військових. Повідомляється, що це була звичайний тренувальний політ. Цей вертоліт впав десь поблизу бази, але це Вашингтон, якщо я не знаю, до речі, не повідомляється, де конкретно, але взагалі штат гірський. І на даний момент нічого не повідомляється. Тобто, чи живі ці четверо, чи хтось із них, з цих чотирьох живий, де цей вертоліт взагалі. Тобто, повідомляється, що втратили зв'язок, що вертоліт упав, але він не повернувся, я так розумію, вже до сьогодні повернувся. Тому дуже багато чого невідомо. Ну і зазвичай військові, я думаю, кругом, але в Сполучених Штатах Америки особливо, вони дотягнуть до останньої хвилини, коли вже вони змушені розказати, що і до чого. Тому, можливо, щось вже відомо, але для загального доступу це поки що не повідомляється, тобто деталей ніяких поки що немає. А там по сусідству іще одна новина, це, якщо так сказати, новина із штату Аляски, новина про те, що на Камчатці знову відбувся землетрус потужністю 7,8 балів по шкалі Ріхтера. І, ну, здавалося, якої біди там у русських там щось відбувається, землетрус, чому про це говориться? Тому що в штаті Аляска було попередження про можливий цунамі, але через деякий час, там доволі не так довго, повідомили, що цунамі не буде, можна знову розслабитися. Але от за останні декілька місяців це вже не перший от такий землетрус, якраз таки в ерії Камчатки, і найпотужніший, коли відбувся десь пару місяців тому назад, це було вже декілька, до речі, найпотужніший, то очікувалося, що цунамі може дойти аж до Каліфорнії навіть. Тобто там дуже велика така очікувалася потужна, але так само все закінчилося звичайним таким переляком, як і в цьому разі. Але от говориться про те, що Камчатку от останнім часом трусить. Ну от американці чекають чи стоять на сторожі, щоб це не виявилось, тому що якщо, знову ж таки, землетрус десь на морському дні це все відбувається, то тоді, ну, є багато історій. Ми вже за останні там 20 років там в Індійському океані, де 250 тисяч людей загинуло, якраз таки після землетрусу, і пішла хвиля, і люди не були попереджені, трапилось. Тому от така новина. А новина із Флориди. Історія про те, як люди приїхали у відпустку, штат Флорида, такий пенсіонерський і відпускний штат. Дуже популярний, можливо, найпопулярніший тут в Америці. І історія про американські гірки. Це штат Флорида, Орландо, парк атракціонів Universal. Доволі є два таких великих: Disney World і Universal, там от саме в Орландо area. І американські гірки, от взагалі я не знаю, як ви, а я от взагалі не фанат висоти, я ніколи, мені такі речі не подобаються, але якщо ви дивилися от на Ютубі, на різних там соціальних мережах є мерва просто відео, коли люди чи то там на цих горках їх там теліпають, чи то вони з висоти падають, і люди там втрачають свідомість, о, смішно, повеселилися. На жаль, не цього разу. 32 роки, чоловік, молодий чоловік, ще жити і жити на цій американській горці. Прямо десь там наверху він втратив свідомість. Ну, викликали швидку, але в лікарні його повідомили, що він помер. Коли там судмедексперт зробив розтин, там аналіз, то повідомили про те, що причина смерті – це безліч чи велика кількість тупих ударів. Тобто, або він там слабо був прив'язаний, або ще що-небудь, я не знаю, знову ж таки, якщо ви коли-небудь дивилися, як це відбувається, то в цих горках там отакого жбурляє туди-сюди. І я так розумію, що один із цих численних ударів десь стукнувся неправильно головою, можливо, чи ще що-небудь. Тобто така велика кількість ударів, а отака от розвага повеселилися, на жаль, закінчилася для цього молодого чоловіка трагічно. Тому я не знаю, чи ви любитель таких речей, пам'ятайте, тому що веселощі веселощами, але техніка безпеки для таких речей, ну, це номер один. Новина із Нью-Йорка. До речі, от сьогодні аж три таких доволі серйозних новини із Нью-Йорка. І ця от реально жахлива новина. Новина із центру реабілітації та догляду. Тобто це такий собі будинок престарілих для старших людей. І там заарештували жіночку, але зверніть увагу на прізвище. Галіна Смірнова, 95 років. Її заарештували за те, що вона вбила свою сусідку по кімнаті Ніну Кравцову, якій 89 років. Тобто старша жінка вбила свою сусідку по кімнаті, якій 89 років, тобто на скільки? 6 років молодша. Не показують фотку, я не бачив фоток 95-річної жіночки, а ця пенсіонерка 89, ну, видно одразу слабенька. І до того ж, вбили просто якась педалька від інвалідної коляски, били просто по обличчю, по голові. І особливо, чому от звертається на це увагу, тому що ця Ніна Кравцова, уроженка, народилася в Україні, пережила Голокост. Тобто, хоча б прізвище Кравцова, можливо, вона заміж вийшла, я так розумію, але от вона, тобто, по національності, я так розумію, єврейка, раз вона згадується, що пережила Голокост. От, ну і я не знаю, не повідомляється про що, але коли згадується, що це Україна, я, наприклад, не здивуюся, якщо, можливо, якраз таки Смірнова Галіна була трошечки недоволена ситуацією в Україні теперішньою, я не знаю. Ну, це чисто моя спекуляція, вибачте, не втримався, але просто от люди в пенсійному віці, вони там уже, як то кажуть, одною ногою практично на тому світі, і от дивіться, вони все рівно ніяк не можуть там дорадіти цим останнім дням, можливо, навіть цього життя на планеті, от закінчується отаким. А ще, мабуть, серйозніша новина, тому що це вже про наших дітей.
Так само новина із штата Нью-Йорк, але це я не знаю, хто мене дивиться із батьків, кого діти приблизно от, тінейджерського віку. Заарештували учня середньої школи, оскільки це неповнолітній, дуже багато інформації скрито по американським законам, але можна підрахувати, що це не старше 14 років, тому що 15 – це вже high school. Тобто 14 років і менше middle school, тобто, можливо, йому навіть і 12 взагалі. Хлопець затіяв такий собі бізнес. Виманював у інших дітей, по суті, можна так сказати, голі фотки. А потім, як ви розумієте, почав вимагати: або не платиш гроші, або я ці фоточки твоїм батькам, там, я не знаю, комусь, кому ти саме найбільше боїшся, розкажеш. І от таких от цих жертв це сексуальне вимагання, от звинувачення цьому молодому чоловіку. Більше сотні от таких жертв клієнтів йому попалися. І в основному він концентрувався не на дівчатах цього разу. Зазвичай, знаєте, там дівчата своїм бойфрендам відсилають, але дівчата, ну, трошечки, як сказати, можливо, і побоюються таких речей. А тут він представлявся як дівчина, ну, а хлопці ж вуха розвісили і відсилали своє хазяйство, нібито дівчина крепко хотіла щось там побачити, відсилали, а потім, коли відсилали, то він уже, ага, давай їх шантажувати на гроші. А історія в Америці от з цим таким сексуальним віртуальним вимаганням, воно набирає взагалі обертів. От ФБР видав таку статистику на початку ще минулого року. Останніх даних не існує, але на початку січень місяць, вибачаюся, 24 року, за період жовтень 21 року чи, вибачаюся, березень 23, це менше ніж півтора року, було тільки зафіксовано, тобто, що знають про них, було 13 тисяч випадків тільки в Сполучених Штатах Америки. І чому це серйозно? Тому що, ну, знаєте, там, коли це стосується особливо неповнолітніх дітей, то, ну, по-перше, ви боїтеся всього і всіх. Батьки, наприклад, оце, знаєте, недовіра до батьків тільки починає зростати ще більше. Ці молоді діти і так не довіряють батькам, а тут же, знаєте, батько мене вб'є, там, і ще що-небудь. Тобто батькам бояться признатися. І тут не тільки грошами, а якраз таки закінчується неодноразово вже тут, навіть в Сполучених Штатах Америки, самогубством. Тобто нічого кращого не можуть придумати, у своєму соромі не признатися своїм батькам, краще закінчити життя самогубством. І от, наприклад, для прикладу, в штаті Висконсин в цьому році так закінчилася історія для 15-річного хлопця, він закінчив життя самогубство. І був прийнятий в штаті Висконсин, але це не національний закон. Це от кожен штат поки що окремо приймає на федеральному рівні. Є якось Згадав про те, що Меланія Трамп, як тільки от вона стала першою леді, вона оця ініціативу Take It Down чи Take It Off, я не пам'ятаю, закон про те, щоб якраз таки про оце сексуальне вимагання, але там я всіх деталей не пам'ятаю. Але от в штаті Висконсин, наприклад, якщо доведення до смерті через отакі штуки, сексуальне вимагання через інтернет, 60 років ув'язнення. Тому, я не знаю, балакайте зі своїми дітьми, знаєте, чи там, по-перше, щоб вони таких речей нікуди нікому не відсилали, тому що є от такі речі, знаєте, от інформації ж мерва є. Мерва людей знають про те, що займаються такими вимаганнями, але все рівно от люди попадаються, відсилають ці фоточки своїх голих, а потім ой-ой-ой, що мені робити. Ну, але знову ж таки, це діти по 12, по 13 років, кумеха ще не варить, в голові вітер. А якась там фоточка гарної дівчини там за нього подивилася, він вже там про все забувся і, на жаль, трапляються от такі речі. Новина із Пенсільванії, і це, я б сказав би, погано добра новина. Тут про те, як злочин не вдався. 35-річний чоловік побачив взагалі так само, от новина, з якої варто навчитися. Який спробував пограбувати один будинок, але він не планував грабувати. Він проходив просто, і чоловік з жінкою на вулиці почали там обмінюватися якось великими грошима. І коли вони зайшли в хату, він за ними прослідкував, достав якийсь іграшковий пістолет, зайшов і, як то кажуть, жизнь или кошелёк, як ми в дитинстві жартували. Ну, але трапилося не так, як гадалося. В цього там чоловік з жінкою, в цього чоловіка в цій хаті не повідомляється, до речі, їхній вік, виявився самурайський меч. І він, більше того, він ще ж не знав, що то іграшковий пістолет. Він чи з переляку, чи що знав, почав тим самурайським мечем вимахувати і добряче зачепив цього горе-грабіжника. Йому вже ні гроші ніякі не треба було, почав він тікати, викликали поліцію. Так от, поріз був настільки глибокий, що по слідах крові поліція змогла його знайти. Тобто ніяких собак не треба було. Просто по слідах крові поліція його знайшла, заарештувала, довелося врятувати. Ну і, звичайно, йому і пограбування, і пограбування зі зломом, тому що він вломився в цей будинок. Тепер, ну, скільки йому там світить, це вже питання таке. Ну, от, до речі, поліція говорить, що ми зазвичай не радимо, тому що добре, що це був іграшковий пістолет. А якби це був би справжній, тому, ну, знаєте, але коли починається така паніка, то ти вже так само Чисто на інстинктах, мабуть, махаєш там, що в тебе є там і так далі. Ну, на цей раз все закінчилося погано для грабіжника, для господарів закінчилося нормально. Але <laughs> не показуйте на цілий світ, скільки у вас там грошей в ваших гаманцях. Зайдіть в ту саму хату і там уже обмінюйтесь грошима. Ну таке. Ну і остання новина на сьогоднішній день. Це реально добра новина. Новина диво, навіть можна так сказати. Історія із Нью-Йорка. Там пару місяців тому назад народилася дівчинка передчасно 26 тижнів, і вона була 850 грамів всього-навсього. Оскільки це дуже таке раннє народження, в неї були недорозвинені деякі органи, проблеми були і з легенями, і з очима, і з серцем. Ну і як у нас там, якщо я не помиляюся, під купол ложать, чи як там кажуть, вибачайте, я не медик. А майже 5 місяців, 146 днів вихожували цю дитину, і от на днях її випустили. Випустили її, і от просто радість, тому що вона повністю здорова. Ця дівчинка, їй зараз вона важить 5 кілограмів 270 грамів, тобто <laughs> різницю, скільки набрала ваги. І це от батьки, 33 роки тато, 32 роки мама, страшенно задоволені. В госпіталі називають цю дівчинку диво дитина, тому що, ну, як ви розумієте, шанси доволі маленькі. Але ще я хотів би звернути увагу, знаєте, на яку річ, де це все відбувалося. Для когось, може, це не має ніякого значення, але це католицька лікарня милосердя називається в штаті Нью-Йорк. І я хотів би звернути увагу на те, що, знаєте, от до католиків може бути різне якесь відношення в багатьох питаннях. Але, як мінімум, тут, в Сполучених Штатах Америки, серед усіх християнських деномінацій, от навіть баптистських, от я як баптист, протестант, маю визнати, що не так багато. Є баптистські лікарні, але не так багато. Католицьких мерва просто дуже багато, розумієте? От наскільки, от через, знаєте, не просто якимись словами, не просто, можливо, Біблію трактують неправильно на думку там когось, мене в тому числі. Вибачте, що от я тут пропихую свої речі. Але, знаєте, от не словом, а ділом займаються такими речами. До слова, до речі, в Сполучених Штатах Америки немає ні одного, жодного немає православного госпіталю чи лікарні. Баптистські є, католицьких дуже багато. І ось, дивіться, от питання, що знову ж таки гроші, страховки, таке це діло вже 25-те, але для цих батьків ця маленька дівчинка, їхня доця народилася, мабуть, це найдорожче багатство, яке тільки може бути. І от для них це диво, вони повертаються тепер додому з своєю доцею і повною сім'єю. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі і особливо за підписку на моєму каналі. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!